Що з приводу мирних угод між Україною та Росією, Трамп спілкувався з Путіним більше двох годин. І на сьогодні ми знаємо інформацію, що Трамп підтримав ідею Путіна про те, що маємо сісти спершу за стіл перемовин, а потім буде завершення бойових дій або припинення вогню на тридцять діб, як вони домовлялися. А я вам скажу так. Чим довше ми будемо впиратися, чим довше ми будемо розказувати, що давайте спершу зупиняйте вогонь, а потім будемо сідати за стіл перемовин, тим далі і далі від нас мир, тим далі рішення цього питання. Тому е, від перестановки доданків сума не поміняється. Чому я скажу? Тому що, на жаль, ми говоримо про зупинення вогню, щоб не гинули люди, вже занадто довго. Ми б могли до того часу спокійно сісти за стіл перемовин і вже про щось домовлятися. Звісно, пройде час, звісно, будуть гинути люди. Скажіть мені, будь ласка, а зараз не гинуть люди? І ми будемо канозитися ще рік. Скільки ще загине, скільки ще ми втратимо території? Ну, поясніть мені хтось, може я в чомусь не розбираюся. Скажіть мені, будь ласка, як так? Ми будемо чекати, поки підуть нам на поступки і поки Росія е, зупинить агресію. Скільки ми будемо чекати? Скільки ми будемо канозитись і розказувати там свої історії? Це щось дає? Нічого не дає абсолютно. Як не було миру, так і немає. І надії навіть немає в такому випадку. Тобто ми не будемо сідати за стіл перемовин, поки не зупинять вогонь. Добре, не зупинять вогонь, вогонь, доки ми не сядемо за стіл перемовин. Скільки це буде часу? Місяць, два, три, рік. А як ви думаєте, за весь цей час, якби ми сіли за стіл перемовин, були б уже якісь зрухи чи ні? Ну, мабуть, були. Тому що сидіти за столом перемовин і ні про що не домовлятися – це дивно. А от е, просто не сідати за стіл перемовин – це не дивно. Ідуть якісь договорнячки, а саме головне – звинувачення один одного. І ці звинувачення рівно нічого не дають нашим хлопцям та дівчатам, не дають полоненим, не дають е, зниклим безвісті, не дають е, контуженим, пораненим, нікому нічого, ні мирним жителям, нічого не дають. Оце все, відсрочка ця вся, поливання брудом один одного, ну нічого рівним рахунком нічого не дає. Для нас, українців, в першу чергу.
Тому моя думка, якщо у вас на сьогоднішній день в перемовників з боку України немає е, важелів, як ви кажете, потужних, ну тоді я не знаю, що робити. Тоді е, шукайте їх, а люди будуть гинути далі. Шукайте важелі. Важелі були, ви їх втратили в двадцять другому році. Все можливо було вирішити. Зараз про це всі говорять, практично, кому не лінь. Але ми з вами, з вами знаємо прекрасно, що були важелі в двадцять другому році, були можливості закінчити це все мінімальними втратами. Сьогодні втрати максимальні, а може ще ні. Якщо будемо далі думати і розказувати в інтернеті, що поганий Трамп і поганий Путін, і ми з ними не будемо домовлятися, доки вони не припинять вогонь, ну, ми знаємо, хто є хто. І якщо вони не припинять вогонь, то гірше буде нам. От і все. Просто гірше тим, хто на фронті. Тому що тим, хто в тилу і воювати не буде, їм взагалі пофіг на це все. Тобто вони можуть чекати роками, тільки заробляти на цьому. Їхні статки будуть збільшуватися, а люди будуть гинути. Ну, от так десь.